Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 5. Пожежонебезпечні об'єкти, новорічні свята, новорічна ялинка, електричні гірлянди, небезпека використання відкритого вогню, свічки, бенгальські вогні тощо, користування печами та камінами. У кожному будинку і квартирі є пожежонебезпечні об'єкти. Це і телевізор, і пральна машина, і багато інших приладів, які працюють від електроенергії. Важко уявити наше життя без них. На кухні встановлено газову плиту, на якій щодня готується смачна їжа. Використання їх не за призначенням або невміле користування ними може призвести до виникнення пожежі, травмування і загибелі людей. Пам'ятайте, що вдома не можна користуватися несправними електричними побутовими приладами. Не можна захаращувати балкони й підвали. Не можна гратися з вогнем. Не можна зберігати на балконах і в гаражах легкозаймисті матеріали. Не можна сушити речі над плитою. Новорічні свята, новорічна ялинка, електричні гірлянди, небезпека використання відкритого вогню, свічки, бенгальські вогні тощо. Новий рік – найвеселіше, довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах прикрашають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання, з нетерпінням очікуючи 12-го удару годинника. Щоб не зіпсувати новорічні свята, слід дотримуватися правил пожежної безпеки.
Ялинка. Ялинку потрібно встановлювати так, щоб стояла подалі від батарей опалення. Верхівка ялинки не повинна торкатися стелі. Не можна прикрашати ялинку іграшками, які легко запалюються, обкладати підставку під ялинкою звичайною ватою, прикрашати дерево палаючими свічками. Ці правила стосуються як живих ялинок, так і штучних, пластикових. До речі, під час горіння штучної ялинки виділяються дуже шкідливі речовини, а крапелька палаючого пластику, потрапивши на шкіру, залишить опік більш глибокий, ніж розпечене вугілля. Після свят ялинку слід якомога швидше розібрати, штучну сховати до наступного свята, а справжню винести з будинку, бо суха хвоя загоряється легко і швидко. Гірлянди. Електричні гірлянди теж можуть стати причиною пожежі або ураження людини електричним струмом, електротравми. Перед тим, як повісити на ялинку гірлянду, обов'язково потрібно перевірити її. Насамперед необхідно звернути увагу на оболонку дротів, тобто ізоляцію. Вона має бути без розривів і пошкоджень, особливо в місцях приєднання лампочок. Але просто вімкнути і відразу ж вимкнути гірлянду недостатньо. За нею необхідно постежити хоча б 10-15 хвилин. Якщо ви відчули запах паленої ізоляції, помітили іскріння або виявили, що проводка дуже нагрівається або плавиться, користуватися такою гірляндою не можна. Піротехнічні іграшки. Жодне новорічне свято не обходиться без бенгальських вогнів, феєрверків, петард. Слід пам'ятати, що застосування піротехнічних іграшок може призвести не лише до пожежі, але й до серйозних травм. Щоб запобігти нещасному випадку, необхідно дотримуватися правил користування піротехнічними виробами. Не можна використовувати іграшки з пошкодженим корпусом або гнотом.
Неприпустимо використовувати піротехнічні іграшки в житлових приміщеннях, квартирах або на балконах, під низькими навісами та кронами дерев. Носити такі вироби в кишенях не можна, спрямовувати ракети й петарди на людей, підходити до запалених феєрверків ближче, ніж на 15 метрів, кидати петарди під ноги, підпалювати гніт, тримаючи його біля обличчя, використовувати піротехніку на сильному вітрі. Користуватися піротехнічними іграшками можна лише в присутності дорослих та з їхнього дозволу. Користування печами і камінами. У селах, де немає газу, використовується пічне опалення. Печі, плити, груби призначені для опалювання приміщень і приготування їжі. Пічне опалення та каміни є найбільш пожежонебезпечними, тому слід дотримуватися певних правил. Для розпалювання печей не можна застосовувати легкозаймисті й горючі рідини. Щоб не загорілася підлога від вуглин, які можуть випасти, підлогу перед топковим отвором потрібно накрити жерстю. Біля печей не можна сушити дрова та тримати інші горючі матеріали, вішати для просушування білизну. Не можна висипати непогашену золу поблизу будівель і парканів. Перш ніж викинути ці відходи, їх слід залити водою. Не можна залишати розпалені прилади пічного опалення без нагляду. Також не можна доручати їх малим дітям. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!